Друзі, щиро вітаю вас з Новим роком! Ми зустрічаємо його в час, який навчив нас по-справжньому цінувати прості речі – спокій, підтримку, присутність близьких і можливість бути разом. І саме тому сьогодні насамперед хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Ви ті, завдяки кому цей новий рік взагалі можливий. Ваша мужність і відданість стали фундаментом нашої впевненості в майбутньому. Поруч з цим хочу подякувати комунальникам, енергетикам, всім працівникам критичних сфер. Саме ви тримаєте країну в робочому стані тоді, коли це найважче, забезпечуючи стабільність в щоденному житті. Дивлячись в новий рік, бажаю кожному з нас внутрішнього спокою і віри в те, що наша спільна праця має сенс. Нехай у домівках буде тепло, а в серцях надія, а в країні майбутнє. З Новим роком!